Добрий день, дорогі восьмикласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку української мови – повні й неповні речення, тире в неповних реченнях. Ви вже знаєте, що за наявністю членів, потрібних для висловлення думки, прості речення поділяються на повні й неповні. Сьогодні ми поглибимо знання про повні й неповні речення, вивчимо правила вживання тире в неповних реченнях та навчимося правильно інтонувати такі речення. Порівняйте два речення. Над морем сходить сліпуче сонце. Над морем сонце. Перше речення повне. У ньому є всі необхідні члени речення. Воно зрозуміле й поза контекстом. Друге речення неповне. У ньому бракує присудка, який легко встановлюється з контексту. Отже, сформулюємо правило. Повним називається речення, в якому наявні всі необхідні для розуміння змісту члени речення, як головні, так і другорядні. Неповним називається речення, в якому пропущено, тобто не представлено словом один або кілька членів, необхідних для цілісної граматичної структури, але їх можна відновити з контексту або ситуації. Залежно від того, на основі чого відбувається відновлення неназваних членів, розрізняють неповні речення контекстуальні та ситуативні. У контекстуальних неповних реченнях пропущені члени відновлюються завдяки тому, що вони перед тим уже називалися і немає потреби їх повторювати. У ситуативних неповних реченнях недомовлене стає зрозумілим із ситуації мовлення, і причиною пропуска є те, що всі учасники розмови знають, про що йдеться. Ось приклад неповного ситуативного речення. Часто пропущений член у неповному реченні можна відновити з попередньої репліки в діалозі. Наприклад, коротке речення «на прем'єру нового спектаклю» ми можемо зрозуміти лише з попередньої репліки «Ти куди йдеш?». На екрані приклад неповного контекстуального речення. Димить подекуди листя, димить по городах, по дворах, за ворітьми, на вулиці. Друге речення «димить по городах, по дворах, за ворітьми, на вулиці» ми розуміємо, бо пропущений підмет листя ми можемо легко відновити з попереднього речення.
Відновити пропущені члени в неповному контекстуальному реченні можна з попереднього речення. Наприклад, зосталася Маруся сама, схилила головоньку на білу ручку. Григорій Квітка-Основ'яненко. Пропущене слово «Маруся». Воно наявне в попередньому реченні. Або з наступного речення. Як мене завжди чекала, як виглядала, я вдячний за це своїй матері. Відновлене слово «мати», як мати мене завжди чекала, як виглядала. Або зі змісту самого речення. І тут Чіпка в хату, Панас Мирний. Зрозуміло, що пропущене слово «заходить в хату». Неповними можуть бути двоскладні та односкладні речення. До неповних двоскладних належать речення з пропущеним присудком, на який вказує наявна у реченні обставина. Наприклад, у реченні «на дворі ясна холодна ніч» формально присудка нібито й нема, але він усе ж мислиться за змістом. На дворі хазяйнує ясна холодна ніч. Якщо в реченні пропущено підмет, це речення також двоскладне. Пропущений підмет «сонце» у реченні «вранці сонце веселе, а вдень працьовите» ми можемо відновити з попередньої частини складного речення. І по-третє, якщо присудок виражений дієсловом третьої особи однини минулого часу або умовного способу, це речення також двоскладне. Неповне речення може бути односкладним, якщо у ньому пропущене безособове дієслово. Прочитаймо речення. Бо тут треба було певної вже кваліфікації, а найголовніше – поважності. Пропущено безособовий присудок «треба було», тому це речення односкладне, неповне. У неповних реченнях найбільш поширеними є випадки пропуску присудків. В усному мовленні цей пропуск позначається паузою, а в писемному мовленні – тире. Якщо інтонаційно паузи немає, то тире не ставимо. Розглянемо речення. Ранні пташки росу п'ють, а пізні – слізки ллють. Народна творчість. На небі сонце. Серед нив я. Михайло Коцюбинський. У лісі дощ. У першому і другому реченні на місці паузи ми зробили вичікувану перерву, а далі тон підвищується, тому після цих слів і поставлені тире. У третьому реченні паузи немає, тому тире не ставиться, так забажав автор.
Виконаємо практичне завдання. Перепишіть речення, пропускаючи повторювані слова. Поставте, де потрібно тире. Перевіримо вправу. Привчив мене батько трудитись до поту, а мати – любити пісні. Платон Воронько. Душа його прохала волі, молоді сили – простору. Панас Мирний. Земля не може жити без сонця, а людина без щастя. Михайло Стельмах. У третьому реченні інтонація не вимагає паузи, тому тире не ставимо. У першому і другому реченні на місці тире робиться вичікувана пауза, а наступні слова вимовляються підвищеним тоном. Виконаємо ще одну вправу. Розподіліть речення на повні й неповні. Номери речень впишіть у потрібні стовпчики. Поставте слайд на паузу і виконайте завдання. Перевіримо правильність виконання вправи. Перше речення. Чужа душа – то тихе море сліз. Повне, оскільки в ньому є всі наявні для розуміння члени речення. А тире ставиться між групою підмета і присудка перед вказівною часткою «то». Друге речення. У душі моїй сонце. Це речення неповне. Тире ставиться на місці пропущеного присудка. Третє речення. За одного битого двох небитих дають. Воно повне, тому що це односкладне узагальнено-особове речення. Підмет у структурі цього речення не передбачено. Четверте речення. Повний колос гнеться, а пустий догори стирчить. Це речення складне, що містить у своїй структурі неповне речення. Пропущений член встановлюється з попередньої частини складного. П'яте речення. Вгорі ліси сріблясто-білі. Це речення неповне. На пропущений присудок вказує обставина вгорі. Шосте речення. Нас тягло до лісу. Це речення повне, хоч у ньому немає підмета. Адже це речення безособове, тому підмет нам не потрібний. У сьомому реченні він виривався на волю, наче птах з клітки. Пропущено кілька членів, які ми можемо відновити з попередньої частини складного речення. Він виривався на волю, наче птах виривався на волю з клітки.
Сподіваюсь, ви навчилися відрізняти повне речення від неповного і запам'ятали правила вживання тире у неповному реченні. У холодну зимову пору зігрівайте один одного теплими словами. Цінуйте та любіть нашу мову, одну з наймилозвучніших мов світу.